Прежде всего, нет коррупции. Это прежде всего справедливые суды, где каждый может себя защитить.
Наразі повідомлення про підозру.
Це інше адвокати, будь ласка.
Вручаємо вам, вручаємо вам матеріали.
Це інше, будь ласка.
Це народний депутат від Євросолідарності Артур Герасимов і минулорічна спроба НАБУ і САП вручити йому підозру. В чому? В недостовірному декларуванні. Бо по факту в родини Герасимова маєток на півдні Іспанії був.
Ось цей дім на півночі Білого берега, у невеликому старовинному містечку Хавеа, провінції Аліканте. З дві тисячі тринадцятого року належить подружжю Герасимова Бухалової.
А в декларації цього маєтку не було. Цю історію розказали наші колеги зі Схем ще в дві тисячі двадцять першому. Сам Герасимов тоді пояснював це неточностями.
Все, за що мене намагалися судити, не має жодного відношення до корупції.
І здавалося б, все, життя мало б навчити вже, але... Але аналізуючи дані з кадастрової карти і нових декларацій Герасимова, ми знову наштовхнулися на неточності. І знову з нерухомістю. Плюти. Місце, яке вже багато років б'ється за звання другого після Козина найкрутішого місця в країні. Берег Козинки і Дніпра, дамба, яка тягне людей з грошима як магніт, ліс, якихось двадцять хвилин до Києва і, як наслідок, дорожезні маєтки навколо. Коли я кажу дорожезні, то маю на увазі ось такі. Це, якщо що, палаццо олігарха Ріната Ахметова. І палаццо цей саме в Плютах. дев'ятнадцятого липня двадцять другого його сусідами стала родина нардепа Артура Герасимова. В цей день дружина народного обранця Наталія Бухалова оформила на себе будинок на майже чотириста квадратів і тридцять соток землі під ним. Це ексклюзивна нерухомість. Бачите, знаходиться вона по суті на приватному острові. Так, на острові, де взагалі-то житло будувати заборонено. Але раніше низка не дуже хороших і відверто поганих людей це діло віджали під забудову. А прокуратурі було чи то ліньки, чи то не до того. Тож тепер тут невеличке котеджне містечко. Зараз я покажу декілька оголошень про продажі будинків і землі в Плютах, щоб ми з вами краще орієнтувалися в ринкових цінах. А поки я це робитиму, прикиньте в коментарях, у скільки маєток обійшовся родині Герасимова. Цікаво, чи хтось з вас вгадає. Отже, що по чим? Ось дуже схожий за площею, ще й знаходиться відносно недалеко. Землі, щоправда, менше, двадцять п'ять соток, але нехай. Хочуть за котедж п'ятсот вісімдесят тисяч доларів. Ось тут стільки ж землі, ще й вихід на канал теж. Ну, щоправда, площа трішечки більша, як і вартість. За це диво просять один і сім мільйона баксів. Ось ще один, теж дорожезний, за один і чотири мільйона. Коротше, плюс-мінус зрозуміла логіка ціноутворення, так?
З землею тут все не менш небюджетно. Ось, наприклад, просять дванадцять тисяч баксів за сотку. Ось дорожче, більше чотирнадцяти тисяч, зате з виходом до води. Як, власне, і у Герасимових. Їхній будинок геть новий. Якщо вірити сервісу Google Earth, то звели його на стику двадцятого-двадцять першого років. Власне, вперше в декларації Герасимова він тоді ж і з'явився, тільки не як власність. Родина ним просто користувалася. Жили в Тетяни Матвєєвої, яка, варто розуміти, і була власницею. Думаю, ви вже почали здогадуватися, тож я просто здогадки підкріплю. Тетяна Матвєєва – теща Артура Герасимова. Можна припустити, що будинок зі старту зводили для родини нардепа. Тільки от ніяких пов'язаних з цим видатків декларація Герасимова не було ні в двадцять першому, ні в двадцять другому, ні в двадцять третьому. А тепер увага! В яку ціну котедж і земля обійшлися, та ну, нібито обійшлися родині народного депутата. Дружині ні в скільки, це був подарунок. А от тещі три, два, один, два мільйони дев'ятсот тридцять тисяч гривень. За тодішнім курсом долара це близько ста тисяч. За таку суму можна було взяти, ну, двушку не в центральній частині Києва. чотирьохсотметровий маєток на тридцяти сотках в Плютах – ні.
Наша команда дала громадам фінансову незалежність, збільшивши місцеві бюджети інколи в десять разів.
Тож лишається тільки позаздрити з одного боку і повчитися з іншого. Отримати такий актив за таку суму – це треба мати талант.
Наче в країні все добре, проблем нема, а всі обіцянки слуг, так звані обіцянки слуг, виконані.
Так і що ж з цим робити? І знаєте, в мене, мабуть, є пропозиція найбільш цивілізованого виходу – тренувати власну політичну пам'ять. Так, в країні, де створено одразу декілька антикорупційних органів, хотілося б активнішої їхньої роботи, хотілося б яскравіших результатів, хотілося б реальних вироків або ж реальних санкцій. Але давайте дивитися правді у вічі. Воно їде або дуже повільно, або не їде взагалі. Тож найкращим виходом все ж таки вважаю не голосувати на наступних виборах за недоброчесних кандидатів. Так, це в свою чергу означає, що треба буде детальніше вивчати партійні списки, менше вірити політичній рекламі, не вестися на відверто популістські гасла і обіцянки. Але так і народжується політична культура. Виборцям не подобається, що їхній обранець водить виборця за носа, щось десь мутить, щось десь занижує, щось десь дарує і нічого не може пояснити. Хм, виборці просто не голосують.
Хочу нагадати вам, що закон про Національне антикорупційне бюро розроблявся в адміністрації президента. Поданий був президентом, підписаний президентом. Його керівництво назначено указом президента. Закон про спеціалізовану антикорупційну прокуратуру також розроблявся за моєю участю. Підписаний мною. Призначений керівник мною.
Конституційна судова реформа, закон про антикорупційний суд. Я є автором.